Вітання, четвер, 12 червня, традиційно у цій порі на телеканалі Київ, програма. Громадська приймальня. на початку детально про сьогоднішні теми. Обережно кліщі відкрили і ще продовжує сезон полювання. Такою буде тема нашого другого блоку. Складання резюме – один з головних етапів пошуку роботи. Такою буде тема. У корисних порадах також не пропустіть, адже попереду літа і багато хто дійсно або завершив, вищий навчальний заклад, або хтось буде шукати собі роботу саме на сезон відпочинку на літо. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації права інвесторів, оформлення попередньої угоди на купівлю квартири. Саме на цю тему піде мова за мить. Вже більше ніж 20 років приватні забудовники будують житло в Україні. В чинному законодавстві давно існують норми, які цей ринок, полегшуючи життя і будівельникам, і покупцям саме житла. Проте на ринку досі залишилася проблема захисту прав покупця інвестора при укладанні договорів на інвестування в будівництво або придбання нерухомості. В Україні існує більше 10 різновидів угод щодо інвестування в будівництво житла. Кожен з них має і переваги, і недоліки, які позначаються на вартості будівництва та ступені захищеності інвесторів. Сьогодні вкотре поговорить про оформлення попередньої угоди на купівлю квартири. Гість у нашій студії я рада вітати вже Сергія Ляшенка, адвоката. Ми працюємо в прямому ефірі 223-09-71. Ми дійсно більшу частину на нашої розмови, шановні ще присвячуємо саме питанню попередньої угоди на купівлю квартири. Але разом з тим ми знаємо, що варіантів є кілька, як можна інвестувати в житло. Можливо, ви вже інвестували, але через певні причини, і бачите, що забудовник не ну можливо будує, але не такими темпами, як мав би будувати такі запитання. Ми теж приймаємо. Дуже прошу вже телефонуйте 223 0971. Готові приймати ваші дзвінки. Пане Сергію, рада вас бачити. Добрий день. Я дякую, що знайшли час. Ми продовжуємо. Ми вже так знаєте, у нас з вами традиція. Можемо вже скоро найближчим часом вже рубрику з вами організовувати, але виявляється, ну дійсно, скільки б не говорили, і в цій темі. Напевно, що через те, що законодавство настільки працює в цих питаннях, хоча є нормативні акти, які б там захищали і інвесторів, і забудовників, тому що теж іноді буває, що забудовники не мають під собою таку знаєте законодавчу ґрунт, який би міг в певних моментах їх захистити. Але питань досить велика кількість. Я одразу хочу сьогодні. Ми з вами таку тему взяли попередньо до купівлі продажу нерухомості. Як часто саме такі варіанти при інвестуванні в житло використовують нині українці? Ну, это один из самых распространенных да, да? Uh -huh. вариантов инвестирования в строительство на сегодняшний день. Ну, будем говорить о э, не текущем моменте, а, скажем так, договорах, которые были заключены до начала 2014 года. В более ранний период, потому что сейчас рынок ну, по да. сути, конечно, стоит. Uh -huh. uh -huh. э, тем не менее, предварительный договор существует, обязательства по нему уже, допустим, которые были подписаны в прошлые года, они должны быть выполнены. И поэтому, конечно, имеет смысл говорить сегодня о тех сложных моментах, которые возникают с реализацией уже заключенных предварительных договоров. Mm -hmm. Сложностей на самом деле много. Я бы хотел буквально сразу привести такой самый яркий, горячий пример, буквально из практики вчерашнего дня. К нам обращався інвестор по поводу заключеного предварительного договора? Очень интересная ситуация, ситуація, якщо в двух словах, Я напаки я хотіла. Знаєте, люблю, коли реальні приводять приклади з практики. Бо на теорії нас насправді, якщо відверто, я на цьому постійно наголошую. Будь-які закони непогано написані. Але якби ще воно виконували, це інша історія і не тема нашої розмови. Безусловно. А, правда, але я люблю, коли знаєте, за те, що теорія в практиці, а вона відрізняється теорія від практики. Що в розкажіть? Це цікаво буде, і наскільки одразу хочу до вас, ви нам розкажіть, що там відбувається, що це за історія, mm -hmm. і наскільки вона, можливо, може бути вирішена за нинішніх часів. Так. Я не буду говорити про персоналі, про те, де цей ну, об'єкт зберігається. Mm -hmm. Ситуація э, доволі типична і доволі остра вот на сьогоднішній момент. Тобто, есть була вистроєна выстроена цепочка, в которой так. застройщик, имея права на землю самостоятельно, никаких строительно-монтажных работ не выполнял. Был привлечен так называемый генеральный подрядчик-инвестор, который взял на себя не только выполнение строительных работ, но и финансирование всего объема mm -hmm. этих работ. И кроме этого, в эту цепочку был включен еще субподрядчик, то есть субподрядная организация, функции которой, по сути, и заключались в привлечении инвесторов в этот проект. Mm -hmm. И именно этот субподрядчик от собственного имени, я на этом как бы делаю важный акцент. Mm -hmm. заключал предварительные договоры и привлекал средства от населения. Может, Строительство... це якось, я зараз. Слухаю у вас якось одні руки, другі руки, треті. Ну якщо верно. простими словами, так мені здавалося, що знаєте, обираєш собі забудовника, обираєш собі варіант, як інвестувати, звертаєшся до забудовника. Там вимагаєш ми на цьому наголошуємо, якісь документи, щоб перевірити. Так що дійсно ліцензію перевірити, строки щоб були правильні, і нібито все. А тут якісь одні руки, ще якісь субпідрядники, так далі, що ми по суті маємо цепочку із трьох учасників без покупателя, Это застройщик, генпадрящик і субпадрядчик. Такая ситуация на практике не редкость по причине того, что права на землю зачастую попадают к тем лицам, которые не имеют возможности самостоятельно финансировать проєкти. Тому поэтому они находятся в поиске инвестора, который готов вложить денежные средства в этот проект. І здесь ми имеємо как раз таку тобто я чому так це не поодинокий випадок, коли так от три три три, три, три абсолютно типічна ситуація цього не, бояти, в принципі, не боятися цього, і коли так ну люди ж знають про це, коли вони хочуть вкласти свої кошти. Чи в принципі коли вони знають, що така історія буде, краще не, не вступати і не вкладати кошти. Як ну, от ви, як? якщо забігаю вперед, і когда ми подойдемо к результатам, ну, давайте, сделки, ми перебувати. поймем навірно, що краще не уникати. Так? Лучше, да, да, подобных mm -hmm. схем э, что получилось в итоге э, были привлечены покупатели по предварительным да. договорам субподрядчик субподрядчик именно взял на себя обязательства по, по, по выполнению этих договоров э, строительство длилось э, полтора года но ну, mm -hmm. длилось это громко сказано по сути дела на уровне котлована там все закончилось и совершенно неожиданно для всех участников сделки, я имею в виду инвесторов, uh -huh. покупателей, данный субподрядчик был объявлен банкротом. То есть по нему началась uh -huh. процедура банкротства. Что получилось в итоге? Наше законодательство о банкротстве предусматривает, что конкурсные кредиторы, в данном ситуации это наши покупатели, имеют право предъявить требования к банкроту в течение 30 дней после объявления о начале такой процедуры. Узнать об этом теоретически, сказать, можно. Ви напевно, зараз мені дострелить скажете, що а ні про це не знає. Майже ніхто из інвесторів про те, що а, субпідрядник знаходиться на стадії банкрутства. Мало хто знає. Ну, 99% Я уверен, об этом не знали. Потому что следить за такой информацией ну, для этого надо быть специалистом в этой отрасли. Нужно отслеживать официальные публикации. И що вы хочете сказать 30 днів минуло. 30 дней прошло. Большинство э, покупателей по предварительному договору свои требования не заявили. И такие требования считаются по сути погашенными, потому что возмещать деньги такой банкрот, даже если с ним будет все в порядке, будет начина, начинаться процедура санации, он будет только в шестую очередь. То есть изначально будут погашены долги перед э, залогодержателями, mm -hmm. перед бюджетом, по заработной плате и так далее, и вот в шестую очередь такие покупатели теоретически смогут получить ту сумму средств, которую они вложили. Мы даже не говорим о каких-то индексациях на инфляционную составляющую. Ну, так, це якщо это було півтора року и тому почали вкладати. Ну, Ситуация кардинально зменилась да, на Да. результату. Так и життя інше, ціни, перепрошую, на будь-що вже інші. И вот мы эту ситуацию имеем на сегодняшний день. То есть, что посоветовать вот, подобного рода. Обстоятельствах покупателям весьма сложно. Естественно, генподрядчик и застройщик всячески пытаются ситуацию успокоить, снизить градус, который mm -hmm. возник. Они гарантируют, что будет найден новый инвестор, будут mm -hmm. привлечены mm -hmm. дополнительные финансирования и так далее, но э, не идут ни на какие встречные шаги в плане того, чтобы изменить сторону договора. Предварительного, то есть убрать банкрота субподрядчика и ввести. А це вправе работать. Это его право, но не обязанность. Право. Ну, я розумію, но він в принципе, превыкаем уважение может зарубаться. Безусловно, он может пойти навстречу в данной угу. ситуации. Угу. Э, возместить средства в, такой, в таком ракурсе практически невозможно. То есть суды отклонят любые заявления на сегодняшний день по причине того, что 30 дней после объявления банкротства, естественно, уже истекли. Очевидно, що ми маємо в этой схемі елементи мошенничества. Це вполне очевидно. Мені взагалі я вас чую, добре, що воно називали назви, але мені що не здається, що з самого початку це була якась історія. Напевно, що афористично сеше тому що якщо зараз вопрос... забудовник не хоче змінити, а має право, хоча це не є обов'язок, то вже воно якось трошки дивує. Чесно. Совершенно вірно. Це якраз відповідь людей на тот шкода у чесно, чесно дуже шкода людей участвувати в подобних родосхемах. схем схемах. То есть, а якщо чому люди йшли на ці схеми? Ну я маю на увазі зрозуміла, попередні довір зрозумію. Там можливо не розповідав вам той, хто до вас що звернувся. Можливо, там пропонували. У нас завжди так буває. І люди на це теж ждуть. Хоча ми попереджаємо, що ну зрозуміло, що хочеться десь теж нам зекономити там і там квадратний метр в порівнянні по всій території там столиці, якщо ми беремо, був там трошечки дешевше, але люди на це йдуть. Чи тут не знаєте історію? Скільки тут квадратний метр коштував? Я можу підположити, що ви, ви право дійсно было более привлекательно это первое во вторых мы не, не mm -hmm. говорим о персоналиях, но застройщик имел хорошую репутацию в городе киеве относительно тех а, проектов которые хорош, уже да? были закончены но э, сказать э, честно это эта цепочка для данного застройщика была использована впервые то есть вполне вероятно что вот то мошенничество о котором mm -hmm. я упомянул оно было вынуждено по причине того, что действительно строительство шло не на его земельном участке, что э, привлеченный инвестор в силу вот той политической ситуации, той экономической ситуации, которую мы имеем на сегодняшний день, он просто не смог обеспечить э, взятые на себя обязательства. И действительно сейчас идет поиск финансовых ресурсов. Но что посоветовать в этой ситуации покупателям? Э, первый вариант – мы говорим о том, что возможно здесь есть элементы э, нарушений уголовного законодательства. То есть вполне возможно, что стоит в данную схему при привлекать правоохранительные органы с целью того, чтобы выявить отсутствие или наличие фактов мошенничества и э, вынудить, по сути дела, инвестора пойти на какие-то уступки для покупателей, а mm -hmm. именно изменить сторону договора, убрать из этой схемы фактически де-факто банкрота, да, mm -hmm. который... Э, не сможет выполнить свои обязательства. Это первый вариант. Вариант второй, который единственно возможный без привлечения правоохранительных органов это объединяться, объединяться жилищно-строительный кооператив, mm -hmm. делать какое-то mm -hmm. объединение граждан и в судебном порядке попытаться забрать на себя права застройщика для того, чтобы привлечь инвестора уже самостоятельно. Mm -hmm. Но для этого требуется, по сути, такая тотальная самоорганизация граждан, которые Ось так. Ще попали. на один недобут, в столиці стало більше. Маємо ще кілька хвилин, але хотілося б вас почути. 223 0971. Можливо, хочете інвестувати, можливо, опинилися якісь певні історії. Чекаємо, ще є кілька хвилин. Дійсно, 223 дев'ять Ви візьмете за цю справу? в принципі, Чи як ви вирішили? You Чи знаєте, тільки... <плати> <плати> ну, я просто мені цікаво. Я розумію, що це склад... ситуація. Ну, Не можете ничего пообещать клиенту? Помочь индивидуально правда? клиенту в этой ситуации невозможно, как я уже сказал. То есть здесь много, многое будет зависеть угу. от э, самоорганизации тех инвесторов, которые, к сожалению, попали в такую неприятную ситуацию. Смогут ли они самоорганизоваться, смогут ли они найти какой-то разумный выход из этой ситуации в плане создания общественной организации, кооператива и так далее. Если это произойдет, тогда шансы на помощь, Подобного роду схемі вона существує. Mm -hmm. ну, от, от, от попередній договір купівлі. Ну Здавалось би, нічого, але Ось коли з руків рук, в руки в рук, слухайте, я не знаю, скільки тут вже нарахувати. Виходить, що є проблеми. Хоча, в принципі, така, такі варіанти в інвестування має право, він має свої позитивні моменти, якщо ми взагалом говоримо. Є певні ризики. Зокрема, тут з банкротства було субпідрядника, а там може бути банкротство забудовника, якщо не було там того субпідрядника. Теж варіант не такий, не досить хороший. Так? Ну, Щоб от хотілося порекомендувати mm -hmm. тим, хто все-таки прийде на інвестування mm -hmm. по предварительному договору, який дійсно дуже удобний інструмент для привлечення інвестицій. В первую очередь, если предварительный договор заключается не напрямую с застройщиком, если участвуют какие-то посредники в этой схеме, требуйте, чтобы сам застройщик был упомянут в mm -hmm. этом договоре, чтобы были прописаны его обязательства, скажем вот в подобного рода схемах, когда кто-то из участников признается банкротом то есть обязательство застройщика взять на себя обязанности по до стройки об'єкта в случаї, якщо хтось із учасників схеми стане банкротом, дивіться, а чи можна зрозуміло, що напевно що це не в цьому договорі. Я зараз от сижу і думаю, якось себе застрахувати в прямому сенсі цього слова. Коли відкладаються такі кошти серйозні, ну і по різному ж буває і люди дійсно. Мені дуже шкода, так у людей. Я вам чесно хочу сказати. Ну тому, що я просто навіть не уявляю їх психологічно, навіть стан, коли вкладені певні кошти, неважливо навіть це скільки люди дійсно вирішили придбати житло. А тут така історія, але при великій жаль, це ж не поодинокі випадки, не тільки в столиці, по всій країні да, це вже okay. скільки But, таке так. буде відбуватися, і скільки б та Верховна Рада щось приймає, щось якісь з ніби захищає, а що захищає, не можна, чесно кажучи, навіть і тут зрозуміти. Чи можна тоді якимось чином себе захистити в принципі страхових компаній? Хоча теж тут така історія не завжди можна і довіряти, і теж вони банкрутують останнім часом. Зрозуміло, що ситуація економічна можливо призводить до цього. Але якимсь чином ну застрахувати себе, звернутися до страхової компанії. Ну ось ми вирішили вкладати кошти в інвестування, якісь договір скласти зі страхової, що от ризики від недобуду. Є такі поняття, чи це ну, можливо якісь види страхування, які відрізняються від там від традиційний, і можна таким чином себе застрахувати? І є такий від страхування, один із видів страхування комерційних ризиків по несооруженню угу. об'єкта інвестування в договором сроки. Для этого необходимо соблюдение двух условий. Во-первых, срок строительства, срок окончания строительства должен быть четко прописан в предварительном договоре. Это mm -hmm. не, не может быть ориентировочный срок, как многие mm -hmm. застройщики прописывают, несоблюдение которого, по сути, ну, не так, может... Ну, да, так там, руку пишут, противом пиктора трошки. Ключевая мне... фраза ориентировочная, вы понимаете, что если он ориентировочный, то ответственности за его несоблюдение априори быть не может. Второе условие э, ⁇ это стоимость подобного рода страховых платежей. Она довольно высока mm -hmm. на сегодняшний день. Mm -hmm. То есть страховые компании, не все, но некоторые готовы страховать подобные риски. Но страховой платеж, который требуется э, с покупателя в этой ситуации, он по сути не соизмерим с суммой самой сделки. Поэтому очень нераспространенный угу. вид страхования на сегодняшний день. Хотя, если как бы, позволите высказать мое субъективное да, отношение прошу, прошу. к подобного рода ситуации, угу. я считаю, что обязательство подобного рода страхования должно быть закреплено законодательством. Это будет самый действенный механизм гарантирования прав инвестора. К сожалению, учитывая строительное лобби, которое есть в Верховной Раде, которое было в Верховной Раде все эти годы, данный процесс не продвинулся ни на шаг. Более того, если говорить о законодательном гарантировании прав инвесторов э, в Украине, оно по сути отсутствует. 20 лет у нас продолжаются, э, по сути дела, популистические шаги по поддержанию э, инвести инвестиционного климата. Реальных шагов не предпринимается. Є в нас додзвонювач, прошу ради вас чути. Алло, здравствуйте. Добрый день, Перепрошу, що чекали, кажіть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Так, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, у нас тоже такой же, такая, такая же ситуация, как вы объясняете. У нас был застройщик, был у нас фонд со своей созданный, ну и понятно, что нас бросили. Вот. Осталось у нас наши дома недостоины. Мы находимся в городе в Киеве. И mm -hmm. если какая-то организация, вот да, мы организовались, мы организовали свой копиракий, строительный копираки, mm -hmm. все мы сделали, все. Mm -hmm. Но, знаете, нету, вот кому не обращаешься к юристами, они никогда не связаны с этим, ситуация бывает разная. Mm. Может быть, есть какая-то организация, в которой есть юристы, которые связаны именно вот с этими недостроями. Ситуація разна, но в принципі по закону там деталі може бути как-то німко можна і сходитися. Є та організація, Ми зрозуміли, зробити... дякуємо. Хороше запитання. От бачите, люди молодці об'єдналися, хоча да. щось зробили. Это Ще один важный... дзвіночок, якщо буде, встигнемо прийняти. Будь ласка, один дзвіночок. Це очень важливий шаг, який ви військовій ситуації предприйняли, mm -hmm. е объединившись в кооператив, взяв на кооператив всі права. которые принадлежали индивидуальным инвесторам, вы фактически получаете право обратить взыскание по возмещению долга на объект незавершенного строительства такого застройщика. То есть в судебном порядке вы можете инициировать такую процедуру и, получив права на этот недострой, претендовать на получение прав на земельный участок, который под ним находится. Если обе эти цели будут достигнуты, впоследствии вы станете полноценным застройщиком на данном объекте и сможете самостоятельно привлекать инвесторов, генподрядчиков для того, чтобы этот объект был э, закончен. Но вот если о второй части вопроса говорить, относительно юридической структуры, организации, да? структуры и так далее, к сожалению, профильных общественных организаций, юридических объединений ни в Киеве, ни в Украине не существует. Поэтому здесь необходим поиск. Тої організації обычной юридической компанії, яка візьметься от і до провести, скажімо так, дану операцію, ну шановна до Ви зрозумі... У нас от в студії, якщо вам є необхідність, після ефіру вже і координати нададуть пана Сергія. Він ну, це його напрямок нерухомість в такій історії. Будь ласка, якщо буде необхідність, зателефонуйте, вам нададуть координати. Я думаю, що пане Сергій, ви будете не проти, так? Подивитися, да. що це за історія, тим паче вже об'єдналися. там паче вже, вже об'єдналися люди. Так, ще один дзвіночок слухаємо і завершимо. Прошу ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Подскажі, будь ласка, наскільки надіжна схема інвестування средств з допомогою закладної? щось я... Дякуємо. Це теж такий варіант, є, так? Эта схема достаточно сложна и очень противоречива. В Украине есть специалисты, которые данную схему, скажем так, пытались реализовать на практике, схему закладных. К сожалению, положительного результата, насколько я знаю, в этих схемах достигнуто не было. То есть, по сути дела, возникает много вопросов, связанных с нарушением финансового законодательства, когда... В эту схему включаются закладные. Поэтому мое, опять же, субъективное отношение к данной схеме негативное. Потому что практических результатов положительных в Украине не существует по использованию данной схемы. Кращены каты. Ну, уныкнутый краще. Это субъективное мое ну, мнение по данной Не, Нет, давайте схеме. прямо. Я, я хочу, чтобы тут действительно. Ну, уже... Не хочу обижать тех специалистов, так, так, которые ее разумею, реализовывали. Там. Возможно, есть какие-то положительные ростки, да в я этой разумею. схеме, вполне возможно, но. В цілому, в цілому, я би з осторожністю відносився к подобного роду схеми. Ну, ви як справжній дипломат, адвокат, юрист, вже так обережно і правильно. Ну, але свою думку, я думаю, вашу думку почули. Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося до зустрічі. Сергій Ляшенко, адвокат, був гостем нашої студії. Ну що переходимо до наступного блоку, до порад лікаря. Ну і нагадаю, що з настанням теплих днів триває і розпочався вже сезон відпочинку на природі, в лісі та на дачі. На жаль, всі і весенні дні колись там ще у травні і у червні зростав. Активність кліщів. Так звані енцефалітні кліщі це кліщі з, роди, з родини іксодових, що зустрічаються в лісі. А в останні роки за умови інтенсивних процесів урбанізації перемістилися також у паркові зони відпочинку міст і сквери. Кліщі наступають. Обережно такою буде тема нашого наступного блоку. Не перемикайте.